А поруч із нами науки знавці, у справі своїй вони всі фахівці. Родина успішних, веселих і добрих людей. Ліцей.
Навчатися якісно, отримувати якісну освіту і потім працювати на благо нашої держави. Це ваше завдання сьогодні. У кожного є своє завдання. Зустрівся зі старшокласниками одеських шкіл. Приємно побачити свідомих молодих людей, які вносять свої пропозиції щодо розвитку нашого міста і планують активно долучатися до цього процесу. І ще одна приємна новина: в гімназії капітально відремонтовано укриття. Нещодавно ми були тут під час активної фази ремонту. Без перебільшення, це один із найскладніших об'єктів, адже стояло питання поглиблення підвалу. Проведена грандіозна робота, і сьогодні ми бачимо готовий результат. Вентиляція, водозабезпечення, облаштоване опалення та пожежна сигналізація. Також під час тривог двері укриття відкриті для мешканців мікрорайону.